До нас на позицію одного разу прийшла киця, вагітна. По її поведінці було видно, що вона буде скоро народжувати, і вона шукає місце. Знала, що ми її прихистимо, і поїсти дамо, і напоїмо. Так вийшло, що ми вийшли з позиції, зайшла наша зміна. Вона до них приходила і потім в кінці їхньої зміни народила, що ми вже заходили, типу, на нову зміну, і вже були маленькі кошенята, яким було декілька діб. Ну, поки кошенята нікуди не виходять за рамки своєї коробки, то, звісно, ніякої небезпеки вони не несуть. Але потім це стає демаскуючим елементом, оскільки вони постійно навколо входу будуть бігати. Вирішили зв'язатися з місцевими харківськими волонтерами, зооволонтерами, які вивозять тварин із зони бойових дій. Ми вивезли котяче сімейство в коробці, дуже сильно переживали, аби мама не стресувала. Ми привезли їх в волонтерський центр. Ми чекаємо, коли будуть новини про те, що їх все-таки хтось забрав в родини, що в них все добре. Слідкуємо за цим.